Усім привіт! Сьогодні готуємо яскравий дитячий салат із моркви та яблук, корисний, смачний і завжди підніме настрій. Список інгредієнтів шукайте в описі. Першим ділом кладемо горіхи в пакет і проходжуємось по них качалкою. Більшу частину висипаємо в миску, а трішки залишаємо для декору. Сиру моркву чистимо й тремо на великій терці. Трішки теж відставляємо для декору. Яблука чистимо, виймаємо серединку і натираємо на тій самій терці. Щоб яблука не потемніли, одразу поливаємо їх лимонним соком. Додаємо дрібку солі, чайну ложку рідкого меду, трішки олії та все гарненько перемішуємо. Даємо салату настоятися хвилин 10. Тепер беремо форму і вистилаємо харчовою плівкою. Наповнюємо щільненько салатом. Накриваємо тарілкою і перевертаємо. Далі знімаємо плівку і починається творчість, прикрашаємо, як підкаже фантазія. От і все, корисний сонячний салатик готовий. Не забудьте лайкнути і підписатися.